Той, хто зневажливо ставиться до рідної мови, не може й сам викликати до себе поваги. Так свого часу писав Олесь Гончар, відомий український письменник. У студії Українського радіо для вас працюю я, Олена Зелінченко, і сьогодні ми говоримо про мову, мову, яку доводиться захищати, а особливо ще коли це обтяжено умовами справжньої повномасштабної війни. У студії Українського радіо я вітаю уповноваженого із захисту державної мови Тараса Креміня. Пане Тарасе, добрий день.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава! Герої, які захищають землю, захищають нашу ідентичність, нашу націю і нашу мову, зокрема. Хоча, звісно, як кажуть самі військові, на фронті можна почути різну мову, тому що носії різної мови якраз присутні там. Разом із тим, в нас є сфери, які, ну, скажімо так, змушують кожного відповідального працівника, коли він певний обов'язок виконує перед державою, все-таки дотримуватися правил. І через це ми намагаємося таким чином зробити так, щоб українська мова не була мовою, яку потрібно захищати, а щоб вона була поширеною, природною і звичайною для нас. Розкажіть, от за останній цей період, починаючи від початку року, на чому була зосереджена ваша робота саме як уповноваженого із захисту державної мови?
Ви знаєте, я передусім хотів би звернути увагу, що час від часу, але дехто із політиків, громадських діячів, в тому числі лідерів громадської думки, говорить про неважливість української мови на передовій, мовляв, яка різниця, якою спілкуються захисники України. То хочу сказати, що насправді на фронті в окопах немає білінгвізму і навіть однієї мови, спілкуються різними мовами. І хочу сказати, що серед захисників є громадяни України угорського походження, величезна кількість захисників, які приїхали до нас і воюють за Україну грузинського походження, білоруські підрозділи. Звичайно, є російська мова, але в своїй переважній більшості українська мова. Тому що українська мова – це мова влади, українська – це мова Збройних сил України, і українська – це мова перемоги. Тому, виходячи із такої важливої мовної конфігурації, хочу наголосити на тому, що українська, особливо в умовах війни, є однією з важливих складових нашого успіху, нашої єдності, нашої консолідації. Тому мова важлива, особливо в умовах війни, тому що це боротьба і за те, якою мовою ми будемо спілкуватися на деокупованих територіях, якою мовою ми будемо спілкуватися з нашими міжнародними партнерами, які аплодують героїзму і звитязі наших захисників, наших волонтерів, наших підрозділів територіальної оборони, ну і, звичайно, наших учителів, освітян. І найголовніше, українська – це, власне, і те, що визначає нас як націю. Кожен народ для себе самовизначився і в питаннях суверенітету, і цілісності, ну і, звичайно, своєї державної мови. Я, як уповноважений захисту державної мови, працюю якраз над тим, щоб право кожного, чи це військовий, чи це лікар, чи це школяр, чи люди старшого віку мали доступ до інформації української мови. Ми нещодавно випустили заяву стосовно неприпустимості збільшення білінгвізму в інформаційному просторі. Це стосується телевізійних каналів, особливо тих, які транслюються в єдиному інформаційному просторі.
Означає, що проблема існує, і я так розумію, що вона загострюється.
Проблема існує, особливо це стосується нинішнього часу, тому що дедалі більше почали запрошувати експертів, які принципово не хочуть спілкуватися українською, і окремі телеканали не хочуть їх перекладати українською мовою. Це надзвичайно важливий компонент, про який сказано, в тому числі і у рішенні Конституційного суду України, що білінгвізм тягне за собою величезну загрозу для державної мови. Хочу наголосити, що 10 статтею Конституції 96-го року визначено українську як єдину державну. Тому ця війна і за право спілкуватися українською мовою, за право отримувати інформацію і послуги державної мови, за необхідність, як повітря, як вода, розмовляти нею на українській землі.
Я, до речі, хочу зауважити, от ви згадали медіа і про те, що коли війна почалася, різні опитування показували, що дуже багато українців перейшли, які не володіли або не хотіли спілкуватися в побуті українською, перейшли саме на українську. Поступово минав час, і дехто відмовився від такої практики. Не знаю, чим керуються люди, чи спокійніше стало, хоча це дуже умовно і дуже натягнуто. Інша тема перебування українців за кордоном. Скільки ситуацій, от одна із свіжих, це знайомий, який в польській кав'ярні перебував і спілкувався з працівницею кав'ярні, яка і англійську, і польську знала, а потім порозумілися українською. Вона каже, я просто боюсь спілкуватися, не знаючи, коли особливо чує російську, хто це наші, чи це не наші, чи це вороги.
Ви знаєте, минулого тижня я був на Генеральній асамблеї Європейської федерації національних мовних інституцій. Україна стала повноправним членом, асоційованим членом цієї потужної мовної інституції на континенті. Я особисто подавав заявку, і з 21 березня 2022 року ми є серед тих, хто визначає мовну політику в Європейському співтоваристві, а також серед тих країн, хто подали свої заявки на вступ до ЄС і НАТО. Хочу наголосити, Що в Любляні я спілкувався українською мовою, і мої колеги з країн Балтії, Литви, Латвії, Естонії, з Румунії, з Болгарії, з Чехії, вони прекрасно мене розуміли, можливо, не все, але це якраз говорить про інтерес і велику популярність української мови як мови спілкування великого європейського народу. Але разом із тим треба розуміти, що треба створювати і кращі можливості, щоб українською краще володіли і в Україні. Я кажу про підвищення якості викладання в закладах загальної середньої освіти, дотримання мовного закону в університетах, справді там є порушення, в сфері обслуговування, в інтернет-середовищі, серед окремих чиновників. Але ця проблема вирішується. Для того, щоб українська стала близькою і доступною за кордоном, звичайно, треба створювати мережу. І поширювати її не тільки на наших громадян України, які волею обставин в умовах війни опинилися за кордоном, а я кажу в першу чергу за наших школярів, які навчаються фактично вже третій рік, а якщо з 2014 року, то значно більше в іномовному середовищі в контексті українознавчого компоненту. Я кажу про необхідність і доступ до таких дисциплін, як українська мова, українська література, а також історія України. І позиція міністерства тут принципова, вони роблять все необхідне для того, щоб наші школярі мали таку можливість не втрачати мовних компетенцій. І за умови повернення до України вони були лагідно інтегровані до свого шкільного класу, академічної групи тощо. Але ми подивилися і на те, що за статистикою Duolingo, міжнародної навчальної мовної програми, величезна кількість, а це мільйони людей з різних країн світу, почали опановувати українську мову. І мені, наприклад, приємно, коли, скажімо, чи до Дня Незалежності, чи до іншого державного свята, але посли, президенти, прем'єри багатьох країн світу, особливо які виступають у стінах Верховної Ради України, звертаються або здебільшого виступають українською мовою. Це про повагу, але і про якість і рівень володіння українською мовою. Скажімо, чи це прем'єр Британії, екс-прем'єр Борис Джонсон, чи це президент Сполучених Штатів Джозеф Байден, президент Польщі, де недавно відбулися парламентські вибори. Ці і багато інших чинників якраз і формують середовище, в якому ми повинні мати домінантну позицію, домінантну в частині створення кращих можливостей. Якщо говорити про кращі можливості, сьогодні на Комітеті з питань гуманітарної та інформаційної політики виконувач обов'язків міністра культури Ростислав Карандєєв презентуватиме проект державної програми сприяння опанування української мови як державної. Це надзвичайно важливий компонент загальної державної мовної політики, стратегії, яку ми визначили як ключову, особливо мов повномасштабного вторгнення. Тому я дякую колегам із парламенту, голові комітету Микиті Потураєву, міністру культури Ростиславу Карандєєву, усім, хто доклався до підготовки цього документа, і будемо сподіватися, що він буде реалізований у вигляді забезпеченої фінансової державної програми, яка охопить усі сфери і гілки сучасного життя, як в Україні, так і за кордоном. Ми справді повинні тримати гідну оборону, діяти наступально по тих сферах, де у нас справді є порушення, і з усіх сторін захищати свій мовний простір, тому що це наш мовний простір, це наша лінія оборони, це наша лінія Маннергейма, це наша екзистенція, наша ідентичність.
Репліка щодо країн Балтії, які так само дуже добре розуміють ось цю повзучу навалу російської, зокрема, і ті іспити, які вони запроваджують навіть для громадян, які дуже довго проживають на території країн Балтії, свідчить про те, що ця проблема стоїть гостро і актуально не тільки для України, тому що ми в першу чергу говоримо саме про російську, яка давним-давно захопила багато сфер нашого життя, і викорінювати її потрібно, тому що вона може існувати, але на умовах нашої держави, на тих умовах, які ми визначатимемо. Ви сказали, от згадали там університети, інші сфери, що порушення відбуваються. В яких сферах найчастіше порушується закон про мову і ким, і чому це відбувається досі? Адже ми ж всі вчимося дослухатися до букви закону. От ми самі говоримо, що в Європі живуть добре і мають все не, ну, наскільки це можливо, не корупційне, саме тому, що закони працюють. А в нас що? Не готові? Не хочуть?
До речі, одна маленька репліка стосовно мовної політики в країнах Балтії. Буквально минулого тижня було рішення Європейського суду з прав людини, яким доведено, що захист латвійської, литовської мов в закладах освіти є пріоритетним для національного законодавства і для національної оборони. Комусь здавалося, що можна в країнах Європи провадити освітній процес недержавною мовою, зокрема російською мовою. І мені дуже радісно за своїх колег у країнах Балтії, які і через ЄСПЛ захистили свої права. Тому 100% викладання українською мовою основного курсу повинно забезпечити у нас, і це наш пріоритет, і ми повинні цим шляхом рухатись. Звичайно, не ціною зловживань мовного законодавства, а також тих параметрів, які визначені в інших законах. Як громадянин України всі повинні володіти державною мовою, як представники національних спільнот, мати доступ до підвищення своїх компетенцій, звичайно, набувати навичок з інших мов, які є в шкільному курсі.
Це дуже важливо. Що стосується порушень, які ми зафіксували з початку року, за перші 9 місяців у нас понад 3 тисячі звернень і, відповідно, ознак порушення. І найбільше їх зафіксовано у сфері обслуговування, 30 стаття, і це стосується сегменту інтернет-простору, соціальні мережі, інтернет-представництва, тощо інтернет-магазини в тому числі. По кожному з цих фактів ми готуємо звернення. В деяких ситуаціях ми проводимо заходи державного контролю, коли готова доказова база, ми маємо можливість накладати санкцію у вигляді попередження або штрафів. Ситуація так само кардинально змінюється, особливо якщо у нас є можливість встановити суб'єкта господарювання, бо частина сайтів працює, але, так би мовити, не підтримується в силу різних причин. Але там, де нам вдається, і в своїй переважній більшості ми ситуацію виправляємо. Про це ми будемо говорити найближчими днями на офіційній сторінці уповноваженого мова омбудсмен Gov.ua, де в тому числі скажемо і про результати моніторингу закладів культури. З початку року ми дослідили сайти українських театрів, 112 сайтів, якщо я не помиляюся, по частині з них є порушення, але здебільшого інформація надається державною мовою. Що стосується сфери культури, українська стала обов'язковою для неї 16 липня 2021 року. І якщо на той момент ми мали навіть частину, якщо не помиляюся, 5 театрів, які називалися російськими, був і Харківський, і Київський, і Миколаївський, і Одеський, то з початком повномасштабного вторгнення саме колективи, художні колективи, трупи цих закладів культури були ініціаторами того, щоб внести зміни до статуту закладів, прибрати російський, і репертуар цих колективів 100% забезпечується українською мовою. Тому я аплодую Харківському театру, Миколаївському художньому театру, Київському національному театру Лесі Українки, Одеському театру, іншим колективам, які всіляко сприяють тому, щоб мовна ситуація була під контролем і вона відповідала українській конституції, а також волевиявленню українського народу, який бореться, в тому числі за своє право спілкуватися державною.
Пане Тарасе, а якщо от звернення, ви кажете, подаються, вони тисячами нараховуються, що потрібно для того, щоб подати таке звернення, можливо, якісь докази навести, якщо так, то які саме?
Ну, звичайно, про факти порушень нам повідомляють і телефоном, електронною поштою, звичайно, звичайними такими засобами там, телекомунікації. Резонанси стають предметом телевізійного простору, в соціальних мережах, і на все це ми реагуємо. У нас є зручна форма до заповнення. Звичайно, якщо це порушення у сфері зовнішньої реклами, необхідно додати фотографію вивіски недержавної мови. Якщо це стосується сфери обслуговування, порушення, скажімо, в освітньому процесі, це може бути аудіо або відеофайл. Нікому не заборонено надати такі підтвердження, і в тому випадку, якщо такі порушення відбуваються в супермаркетах, нам активно допомагає Національна поліція України, вона справді реагує досить оперативно на такі порушення, і є випадки, коли громадяни України викликають окремі наряди. Держпродспоживслужба стоїть на обороні національних інтересів. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення, за нашими повідомленнями, реагує на порушення діяльності окремих телевізійних каналів. І віднедавна, звичайно, ми працюємо із підрозділами кіберполіції, бо частина з інтернет-ресурсів мають невідоме походження, а вони здійснюють торгівлю. І це може становити предмет загрози національній економіці, а значить і національній безпеці.
Тут вже не тільки про мову.
Тому такі речі, вони є в полі зору моєї уваги як уповноваженої захисту державної мови. Тому по кожному із звернень ми досить оперативно відпрацьовуємо і у нас немає нерозв'язаних проблем.
А яке покарання передбачене за порушення закону і чи багато справ, скажімо, дійшли до суду або перебувають зараз там?
Справа в тому, що нас критикують за те, що занадто маленькі штрафи. Найменші, які ми можемо накласти, 3400 гривень. Це від 300 до 400 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Але так визначив законодавець, і ми нічого зробити не можемо. Але якщо таке порушення трапляється вдруге протягом року, звичайно, цей штраф збільшується вдвічі, відповідно, третє порушення втричі, і так далі, так далі, так далі. Ми ніколи не були і не станемо поліцейським органом, але ми принципово захищаємо право громадянина України на інформацію та послуги державної мови. Тому ми працюємо на випередження, робимо все необхідне для того, щоб у нас не було порушень у тих сферах, де вони все ще трапляються. Я кажу про сферу обслуговування, торгівлі, органів місцевого самоврядування, транспорту, охорони здоров'я. Тому ми активно комунікуємо із суспільством, ми надаємо роз'яснення, ми розсилаємо їх на адресу органів місцевого самоврядування. От, скажімо, один із позитивних прикладів такої співпраці з місцевою владою – це те, що за 2 роки, відколи ми наполягли на розробці місцевих програм, ми маємо понад 80 місцевих мовних програм, 77 мовних програм, 17 з яких обласних, і вони стосуються переважної більшості областей України. В межах реалізації цих програм ми бачимо жорсткий контроль по відношенню до конкретних сфер. Скажімо, протягом цього року В Миколаєві, в Одесі, в Києві почали працювати робочі групи, які здійснюють моніторинг зовнішньої реклами або інформації для загального ознайомлення на дотримання мовного закону. Сотні вивісок недержавної мови демонтовано, натомість замінено на українську мову. І це далеко не поодинокий приклад нашої співпраці, тому що разом з місцевою владою з минулого року ми відкрили понад 500 локацій з безкоштовного опанування української мови як державної. Тому у нас така робота проводиться. І я хочу відзначити тих очільників областей, тих мерів, які йдуть на зустріч і максимально сприяють тому, щоб української мови було більше.
Звісно, коли ми говоримо про захист мови, про популяризацію, про спонукання до того, щоб переходити, спілкуватися на різних рівнях і в побуті, зокрема українською, то тут варто і також відзначити якісь заохочувальні такі заходи. Одним, напевне, з найпотужніших флешмобів на підтримку української мови є радіодиктант національної єдності. Цього року, я нагадаю, він відбудеться за новим календарем 27 жовтня об 11:00. От такі заходи, вони єднають, причому українців в усьому світі. Знаєте, от навіть в діаспорі, які діаспори теж там зазнають різних змін, трансформацій, тому що час, інша країна, інше середовище, але коли такий флешмоб є, він показує, наскільки українці прагнуть того, щоб об'єднатися. Я знаю, що ви ледь не щороку завжди активно берете участь у радіодиктанті, написанні.
Мені, як учителю української мови літератури, в своєму житті довелося написати сотні, якщо не тисячі диктантів різного характеру. Величезну кількість текстів мною написано для написання і диктантів, і творчих робіт. І коли я працював у школі, коли викладав українську літературу в різних університетах України, але радіодиктант національної єдності започаткований шевченківським лауреатом у співпраці з суспільним мовником з українським радіо Михайлом Слабошпицьким. Окрема епоха його написання – це і в тому числі про увагу суспільства, а також світового українства до проблем української мови, до питань вивчення і забезпечення прав українців на доступ до інформації української мови. На початку 90-х років були проблеми з українською мовою. І без зайвих секретів можу сказати, що єдиним радіо і єдиним телеканалом, який дотримувався мовних особливостей, це, власне, був національний мовник. І мені дуже приємно і радісно, що сьогодні йде активна підготовка, і, зважаючи на зміну церковного календаря за юліанським тепер літочисленням, День пам'яті Нестора Літописця преподобного випадає на 27 жовтня на п'ятницю.
Отже, пишемо національний диктант, а я Так,
І сподіваюся, що не менше мільйона буде учасників у всьому світі.
обов'язково. Я подякую уповноваженому із захисту державної мови. Тарас Кремінь був у студії Українського радіо. Дякую вам за участь.
Дякую.